Це міжнародна ініціатива, яка на початку цього місяця була ініційована прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. І ми будемо говорити про це у найближчі хвилини так само.
Так, я думаю, що все ж Олег Лісний, політолог, зараз перебуває в Києві. Він якраз з нами на зв'язку, але тим не менш про те, що відбувається в Парижі, поговорити можемо. Пане Олеже, вітаємо вас, раді вас бачити.
Доброго дня.
Пане Олеже, отже, в Парижі розпочався саміт коаліції охочих. Ну, давайте з загального почнемо. Ваші очікування, наскільки охочі? Охочі.
Я розглядаю це як цю зустріч і попередні заяви як непогану тенденцію, тому що вона свідчить про те, що в Європі формується лідерство певних країн. І є певна, як на мене, можливо, суб'єктивна, можливо, я помиляюсь, але в мене є враження стійке, що відбувається початок конкуренції за це лідерство між певними країнами. Умовно, Франція, Німеччина, можливо, Британія, або неможливо, і Британія теж. Тому ця конкуренція нам на користь. І я вважаю, що коаліція охочих має об'єднувати в собі ще хоробрих і спроможних. Тоді ця коаліція буде дієвою. Зараз сигнали непогані, але, знову ж таки, Україна очікує за сигналами, дуже красномовними, проукраїнськими, ще таких же самодій і готовності Європи брати на себе відповідальність за свою долю і за долю України. Я тут не розділяю, підкреслюю, Європу і Україну. І я бачу, що не тільки я, але й лідери потужних країн, скажімо так, вони теж вважають, що захист України – це захист Європи. І це дуже важливо, що по всій Європі, або майже по всій, цей меседж розійшовся і переріс із меседжу в чітке сприйняття, що Європа, вона воює в тому чи іншому вигляді. Україна фактично, а всі решта їй допомагають.
Пане Олеже, спостерігали в режимі реального часу, як прибували на цю зустріч представники різних європейських країн. Звернула увагу, коли прибув Кір Стармер, він трішки затримався. Еммануель Макрон вже був в будівлі, а потім особисто виходив до нього і зустрічав, проводив його всередину. Пане Олеже, зараз в хорошому сенсі спостерігається ось така лідерська конкуренція між цими двома чоловіками, так, представником Великої Британії, президентом Франції. І чи буде в них такий змагальний інтерес, хто більше допоможе Україні для того, щоб закріпити за собою ці лідерські позиції і задавати хороший такий дипломатичний приклад для інших країн?
Я думаю, знаєте, що, по-перше, це дуже гарна тенденція. Я за таку конкуренцію. Такої конкуренції повинно бути більше. І я думаю, що їм в спину вже починає дихати, сподіваюся, майбутній канцлер Німеччини. Насправді, тому що в своїй одній з заяв він сказав наступне, ну не дослівно, я просто близько до тексту спробую передати, що дуже серйозні виклики, вони спровоковані діями Сполучених Штатів. Звісно, Росія – це теж один із каталізаторів критичних моментів в світі. Але він сказав таку цікаву фразу, яка говорить про цю конкуренцію, про яку ви казали. І всі дивляться в бік Німеччини. Тобто лідер хоче конкурувати. Так я тільки за, давайте. Головне, щоб у нас на полі бою не було дефіциту, щоб Європа була об'єднана хоча б в коаліції спроможних, сильних і маючих політичну волю, це дуже непогано. Тому, знаєте, конкуренція, вона завжди вимагає від кожного учасника зробити більше, ніж конкурент. Тому я тільки за.
Пане Олеже, ми схоже питання вже ставили попередньої години вашому колегу-американісту з приводу сигналів, які Європі надсилають Сполучені Штати Америки, тим, що там відбувається, тим, що вони роблять. І прийшли до ось такого попереднього висновку, що, можливо, Сполучені Штати якраз зараз чекають певного єдиного спікера від Європи. Мовляв, ну, з усіма Дональд Трамп зустрічатись не буде, не хоче. Ну, тут що коректно поставити. На ваш погляд, чи рухається Європа до ось цього єдиного спікера? І за якими критеріями цей спікер буде визначатися? Оскільки ми знаємо, що в певних політичних лідерів певних країн є добрі особистісні стосунки, є лідери, в яких країна там економічний локомотив, є лідер, який вже дуже багато питань прозондував своїми гучними заявами. Хто?
Ну, дивіться, і після цих слів десь в Угорщині заплакав Орбан і заридав Фіцо, тому що вони дійсно не є тими людьми, які будуть від Європи виступати. Хоча Орбан, пам'ятаєте, вів себе практично як вор на іменинах. Він же їздив і мир встановлював, і казав, що він кращий друг Трампа, але є і міцніші друзі. Якщо серйозно, то тут дуже непросте питання, як на мене. Те, що хоче Трамп, Це можна зробити, але, як на мене, Трамп має і його оточення більш коректно висловлюватись про Європу. Не говорити цінності і транзакції, да? Ну, це дуже неприємно звучить для європейських лідерів. Вони все-таки за цінності здебільшого. Да? Тому якщо Трамп налагодить попередню комунікацію не як з ворогами або з меншовартісними, да, то може вийти лідер. І тут знову ж повертаємося до питання конкуренції. Проте найприйнятніший для нього, я думаю, це все-таки прем'єр-міністр Британії. Тому що тут є історичні зв'язки, є певний пієтет до Британії, до королівської родини. Да, от якось у Трампа там якось більше позитиву, як на мене. Хоча тут буде залежати, я дуже хочу, щоб залежало від Європи, тому що Європа, я не думаю, що буде потакати Трампу. От він хоче, ми так зробимо. Раніше може так було бути, да? Коли ти даєш гарантії, коли ти співпрацюєш в економічній сфері, він-він, да? Тоді можна йти на зустріч. А зараз Європа може показувати характер. Можливо, я перебільшую зараз потенціал Європи, але дуже схоже, що Америка має голос, але цей голос не дуже дружній. І тому можуть в відповідь бути не зовсім очікувані сигнали.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Олег Лісний, політолог. Говорили про коаліцію охочих.